Чергова партія допомоги для медичних установ краю. Благодійний «Народний фонд» вчергове організував передачу медичних виробів та лікарських засобів. Цього разу необхідні матеріали отримали у міській поліклініці номер 2 Чернівців. Детальніше далі у сюжеті.
Народний фонд розширює мапу медичних та соціальних установ, які отримують необхідну медикаментозну допомогу від цього благодійного фонду. Окрім гуманітарної допомоги містам, які потерпають від повномасштабного вторгнення Росії проти України, та підтримки наших захисників на передових позиціях, один з ключових напрямків, куди спрямована гуманітарна місія – забезпечити необхідним медичні заклади області. Сьогодні чергову партію гуманітарного вантажу від Народного фонду отримала міська поліклініка номер 2.
Це повний мікроавтобус, лікарські засоби, медичні препарати, все, що потрібно для наших мешканців.
Директорка медичної установи каже, наразі у лікарні обслуговуються десятки тисяч пацієнтів, тож отриманий вантаж буде спрямований на покращення якості надання послуг.
Ми неодноразово озвучили, які у нас є проблемні питання. Слід зазначити, що, напевне, ми найбільша із медичних установ, як поліклінічна служба, яка обслуговує найбільшу кількість населення, це біля 70 тисяч. В даний час збільшилась велика кількість інвалідів, лежачих, які потребують забезпечення пеленками, памперсами. Це категорія людей похилого віку, які ми можемо надати безкоштовно хороші, сучасні, сертифіковані препарати. Тому це така підтримка, така допомога, вона дуже-дуже важлива.
Окрім того, з початку повномасштабного вторгнення збільшилась кількість звернень і внутрішньо переміщених осіб, зауважує пані Світлана.
Зараз такі часи війни біля 17 тисяч вимушено переміщених осіб, які звернулись до нашого закладу за допомогою, за що їм велике дякую, що вони довіряють нашим фахівцям, і ми завжди знаємо всі проблемні питання.
Забезпечити медичний заклад необхідними медикаментами та виробами медичного призначення вдалося завдяки тісній співпраці та допомозі партнерів з Румунії.
Чергове благодійний фонд «Народний фонд» співпрацює з нашими румунськими партнерами Еммануелем Бешляга. Велика подяка за те, що вони надають гуманітарні вантажі.
Анна Харабара, Іван Мітрик та Дня ТВА.